Я дуже люблю тортик Наполеон. Дехто вважає, що готувати його дуже складно і довго. Ну, що я можу сказати? Це трішки складніше, ніж, наприклад, приготувати пиріг з пісочного тіста. Ну і трішки довше. Скажімо так, години на 4 це заняття може у вас забрати. Але все не так уже і складно. І враховуючи те, що, ну, по-справжньому смачний тортик купити все важче і важче, і все частіше десь на базарі я стикаюся з такими тортами, що взагалі на оригінал не схожі, тож воно того варте. Тільки що я показала приблизну кількість тіста, що треба взяти, щоб вистачило на один коржик. Для того, щоб коржі можна було тоненько розкатати, дуже не раджу тісто замішувати дуже сильно. Ну, тобто замішала, щоб воно нормально ліпилось, і не перебільшуємо. Так, саме реалістичний варіант розкатувати коржі саме на столі, бо в інше місто вони не влізуть. І взагалі під приготування цього тортика піде вся кухня. Саме оптимальний варіант випікати їх на двох листах. В середньому на великий торт потрібно 8 коржів. Це перший коржик, що вийшов трішки комом, але це не страшно, можна його потім пустити на присипку, бо один корж – це верхній слой, котрий ми просто ламаємо на шматочки і будемо присипати їм тортик. Я не люблю, коли коржі пригорають, тому спочатку розігріваємо духовку до максимуму, а потім робимо вогонь якомога меншим. І спокійно вони у нас смажаться. Як тільки корж засох і почав пузиритись, все, можна його знімати. Та й вже навіть трішки присмалений, можна не доводити його до такого стану. Коржів буде багато. І чесно, після кожного мити лист, ну, мені лінь. Я спочатку насипаю на лист багато муки, смажу корж, потім просто, як ви бачите, зішкрібаю цю муку, витираю, ну, начисто лист і засипаю нову муку. Мені було трішки страшнувато, коли я думала про те, а як мені розкатаний корж перенести на лист для випічки. Ну, як виявилось, це зовсім не так страшно, як здавалося. Бачите, ось такими обережними рухами ми його чіпляємо і переносимо. Тісто у нас достатньо плотно, щоб це зробити. Тепер про тісто. На такий великий торт я беру кілограм муки, десь 400 грамів вершкового масла, 2 яйця, десь 1,5 літри молока. Враховуючи, що зараз нема розфасування в 1 літр, я просто беру умовно 2 пакета, в котрих там десь по 900 мл. І якраз з цієї кількості можна одну чашку молока випити, а все інше піде в торт. Також на крем знадобиться десь 1,5-2 стакана цукру. Роблю на глаз, тож мені важко сказати. І ще 2 яйця саме на крем. Тобто всього 4 яйця. Спочатку беремо 2 яйця, розбиваємо їх у стакан, додаємо декілька щепоток солі та доливаємо стакан теплою водою доверху. Важливо, не гарячою, трішки-трішки теплою. Розмішуємо це в стакані.
Далі висипаємо муку в велику миску. Беремо шматок вершкового масла і починаємо натирати його на терку. В процесі натирання одразу перемішуємо з мукою, щоб ця вся суміш не злиплась. Коли дотерли, робимо однорідну суміш шматочків масла і муки, це все перемішуємо. Потім туди починаємо вливати яйця і перемішувати це обережно. Якщо раптом у вас виходить мало води, мало рідини, тоді ще трішки додаємо води. Мішуємо тісто до тих пір, поки його можна буде ліпити. Я вирішила готувати крем у двох кастрюлях, щоб процес йшов швидше. Змішуємо яйце з цукром, потім вливаємо туди все молоко, наше півтора десь літру, перемішуємо це все. Потім обережно потроху всипаємо муку. На весь крем це орієнтовно півтора-два стакана, два це вже зовсім максимум. Одразу кажу, це приблизно. Крем повинен здаватись дуже-дуже рідкий. То це не тісто на млинці, це набагато більш рідке. Перетираємо, щоб комочків було якомога менше. Після чого починаємо крем варити на дуже маленькому вогні. Тобто спочатку можна його поставити більше, коли вже тісто трішки нагріється, тоді переводимо на дуже маленький вогонь. Постійно не відходимо нікуди, постійно мішаємо. Одразу кажу, поверхні каструль повинні бути ідеальними, бо якщо вони не ідеальні, крем страшенно пригорає, просто страшенно. Якщо він вже почав пригорати, то це все. Крем треба виливати і все це відшкрібати від кастрюлі. І варити його заново, бо інакше він може згоріти, і це буде дуже-дуже неприємний запах і смак у торта. Варимо до тих пір, поки крем загустіє. Це повинно бути дуже помітно в порівнянні з тим, що було до цього. Далі намазуємо коржі і ставимо охолонути.